Усім привіт! Сьогодні ми будемо з вами розпаковувати і використовувати вперше мою нову щітку для волосся. Довелося купити собі нову, бо ще у березні моя стара щітка, теж Remington, почала погано працювати. Спочатку зламалася ось така кругла насадка, якою я сушу і оформлюю волосся. Після цього щітка почала вимикатися, дуже сильно нагріватися і вимикатися, коли їй заманеться. І пластмаса плавиться. Я покажу вам, наскільки вона плавиться. Бачите, наскільки деформована ця частина? І нею просто неможливо вже користуватися. Ну, дуже деформована, тож буду викидати. Мені дуже подобалася ця щітка, і в мене вже була така, це друга. І з першою сталося те ж саме, що зараз сталося із цією, тож я вирішила подивитися щось інше, теж в Remington, і знайшла ось цю щітку ProLux You. Вона трохи дорожча, у десь півтора рази дорожча, ніж моя попередня. І була якась знижка. Зазвичай я дивилася, вона там 160 левів коштує, а цього разу я перевірила і побачила, що ціна 110 левів. Я купила її буквально вчора, тож я її ще навіть не відкривала. Сподіваюся, те, що вона трохи дорожча за попередню, буде означати, що пластмаса трохи якісніша і вона не буде так швидко плавитися. Щоб ви розуміли, тут є одиничка нагрівання, ступінь нагрівання і двійка. Я завжди сушила волосся на одиничці. І навіть на одиничці нагрівалася щітка. Як це відкрити? Ага. Те, що я вже зараз бачу, це компактніший, менший розмір. Щітка ця легше і краще відчувається у руці. А тут є ротація, тут немає. Я цією ротацією тут не користувалась. Знімається насадка ось так. Я планую користуватися ось цією круглою насадкою, а ця овальна. Я, звичайно, дам їй шанс, але не впевнена, що вона мені сподобається. Я колись у минулому році, мабуть, купувала таку щітку з незмінною насадкою. Я думала, що, ну, можливо, вона виявиться такою чудовою, що мені сподобається форма.
Ні, форма не сподобалася, я віддала її мамі. Мені подобається те, що тут є комбінація щитинок, натуральні і пластмасові.
Як же зручно, що тут є інструкція українською мовою. Це подавання холодного повітря. Ну, вімкнути, вимкнути, це ви усі знаєте. Це кнопка контролювання швидкості повітря. Їх три. А ось ця кнопочка – це індикатор Style Adapt, який відповідає за те, щоб зчитувати стан мого волосся і адаптуватися якось до нього. Під час укладання індикатор крутиться, позначаючи, що фен-щітка отримує інформацію про волосся та регулює температуру повітря спеціально для вас. Зміни температури не відображаються на дисплеї, вони здійснюються швидко і автоматично протягом укладання. Тож можна вибрати укладатися звичайно, без там зчитування інформації про ваше волосся, чи зчитуючи, налаштовуючись. Захист від перегрівання. Це проблема, яка була з попередньою. І тут написано: у випадку перегрівання фен-щітка може несподівано припинити працювати. Засміченням вхідної решітки. Тобто, можливо, тут просто щось... А, так. Як я сама не здогадалася, бачите, решітка, яка засмічена. Ну, звичайно, буде перегріватися і вимикатися. Ось тут якось треба її чистити. Чудово, просто, що я нарешті зрозуміла, у чому проблема. Буду уважніше ставитися до своєї нової щітки.
Ось цю частину влогу з тестуванням моєї нової фен-щітки я знімала наприкінці червня, тобто через один місяць після того, як я її купила. І добре, що я так зробила, що не зняла мою реакцію, першу реакцію у той самий день, коли розпакувала її, бо в перший раз я, якщо чесно, трохи її не зрозуміла, і це нормально, бо мені був потрібен час із попередніми щітками, щоб звикнути, щоб знайти свою швидкість, свої настройки, налаштування, як саме треба мені налаштувати щітку, щоб вона працювала гарно саме з моїм волоссям. Я спершу, звичайно ж, спробувала сушити волосся з цією функцією Style Adapt, коли фен-щітка підлаштовується під стан мого волосся. І якщо чесно, я розумію, що це найменш травматично для мого волосся, воно не перегрівається, я його не пересушую, але при цьому температура наче занадто низька. Тобто, якщо в мене ціль висушити волосся Так, щоб його не травмувати, добре. Але якщо мені хочеться його якось гарно вкласти, стилізувати, щоб це була зачіска, то, звичайно, ця функція не дуже підходить. Хоча в мене тонке волосся, і воно дуже легко вкладається. І десь на четверте використання цієї фен-щітки я зрозуміла, що краще за все сушити моє волосся на другій швидкості, без цієї функції Style Adapt. Я розділяю волосся на секції, сушу його частинами, пасмами, і в мене волосся тут вологе, тож я його просушую спочатку кілька разів з обох боків, кожне пасмо волосся, і вже фінальне сушіння і оформлення волосся відбувається, коли я кладу фен-щітку під волосся, під корені, щоб підняти корені волосся. І на таку зачіску мені потрібно десь 15 хвилин на мою довжину, на моє волосся. І після цього виходить такий крутий об'єм, який я фіксую ще й сухим шампунем. Дуже подобається, бачите, як виглядає. Тея у червні буде ходити у садочок. І ось сьогодні 8 червня, вона ще не ходила, але наступного тижня, десь у середу, я її відведу. І у садочку сказали, що у кожної дитини має бути пляшка своя, індивідуальна, з фільтром. Тож сьогодні я пішла шукати Аквафор, таку пляшку. Я взагалі хотіла ось такого кольору, бо Теїн улюблений колір рожевий. І це теж рожевий, але пудровий рожевий. І купила ще й два фільтри додаткові. Цей фільтр продавався з бутилкою, з пляшкою. І кожного дня дитина буде ходити з цією пляшкою у садочок, і увечері я буду її забирати з пляшкою. Ось так, ось. Натискаєш, відкривається. Тут зараз треба поставити фільтр. І отак закривається, щоб випадково не відкрити пляшку. Ну, чудово. Це теж рожевий, я вважаю. І треба, щоб знали, що це її пляшка, бо вирогідність того, що хтось ще буде з такою самою пляшкою, ну, дуже велика. Ну, цуцика. Наклею.
Щоб знали, і щоб вона сама знала, що це її пляшка. Вона хоча й не вміє читати, але своє ім'я розпізнає. І ці наклейки теж. Так, фільтр. Треба його встановити. На вулиці неймовірна спека. Зараз у квартирі 26 градусів. І я вже на межі того, щоб увімкнути кондиціонер. Витягується, вставляється і ось так закривається. Зручно, що тут можна тримати.
І покажу швиденько, що тут з сумками. Зелена готова. Цей дуже такий гарний колір лаванди. Дуже приємний. Це улюблений колір моєї сестри, але в моєї сестри вже така сумка є. І зараз в мене у процесі сумка спокійного кольору.
Я тут для Теї нещодавно на 1 червня купувала у подарунок пазли. Не змогла обрати один, тож купила кілька. Це мультики, які вона дивиться. І коли ми почали їх відкривати, я помітила проблему. А проблема в тому, що вони ж можуть перемішуватися. І хоча вони відрізняються, зі зворотнього боку можна зрозуміти, до якого пазла відноситься частинка, але не хочеться постійно з усієї купи шукати частинки від ось цього пазла, наприклад. І я сьогодні була в DM і взяла такі пакети. Вони взагалі для їжі, їх тут 15. Але мені здається, вони чудово підійдуть для того, щоб розділити пазли і тримати їх у цих окремих пакетах. Мені здається, чудова ідея. Взагалі було б круто, якби можна було на пакет помістити пазл, тобто картинку, що збирати будемо. І я залишу ці пазли у коробках, але взагалі, можливо, потім придумаю якесь місце, щоб їх зберігати, ці пазли. Так, щоб тут І, як я казала, повирізаю з коробок картинки і розміщу їх, приклею на пакети, щоб знати, що там за пазл. Якщо чесно, це не моя ідея, я десь її побачила, запам'ятала. І ось коли побачила цю проблему, пригадала, що була така ідея не моя.
Як ви зрозуміли, я сьогодні була у Дім, тож дещо придбала. Те, що завжди там купую, коли в мене щось закінчується. Ось ці серветки обожнюю, бо вони 4 шари мають. Тільки їх беру. Що тут ще? Я ж підкручую собі вії перед тим, як їх фарбувати. І в мене постійна проблема є. Я загубила від своїх щипчиків ось цю штуку, яку треба заміняти. Бачите, вона вже розрізана навпіл, неможливо користуватися, незручно, туди попадають вії, ламаються. Вони завжди продаються з двома такими штуками. Одна вже вставлена сюди, а інша запасна. І ось я не знаю, куди я її поклала. Тож сьогодні довелося купити нові щипчики. А це шампунь сухий, мій улюблений. Останнім часом тільки його купую після того, як зрозуміла, що це абсолютний аналог Батіст, такий самий, але в 2 рази дешевший. Вологі серветки, завжди мають бути у сумці. Дуже зручно мати таку компактну упаковку маленьку, коли в тебе є дитина, та й просто коли немає дитини, навіть хочеться там щось витерти. Купую. Закінчується міцелярна вода. Саме така, користуюся саме нею, двохфазною. Багато-багато років купую. І це що? І це, мабуть, останнє, що залишилося. Ми ж їдемо на море через 3 тижні, і я вже зараз починаю готуватися. Я обрала відпочинок в квартирі, як завжди, кожного року. Мені подобається відпочивати саме в квартирі, бо там є і кухня, можна собі готувати хоча б сніданки, або щось там швиденько зробити і не ходити постійно по ресторанам.
і залежати від ресторанів. Також там є пральна машина, тож речі можна прати. Скільки тут їх? 14 капсул. Ми їдемо на 10 днів, тож має вистачити.
Перед відпусткою я зробила велике замовлення у Сінсей. Замовила багато чого дитячого саме на літо, також на відпустку. Зараз все буду показувати. І перше, що ви можете побачити, це невеличка дитяча валізка. А Тея вже доросла, і вона дуже хотіла мати свою власну валізу. Ми разом з нею у додатку Сінсей обирали валізу, і вона вказала саме на цю.
Валіза обійшлась мені десь у 23 євро, і вона виявилася дуже вмісткою. Ми поклали туди усі речі Теї, також деякі іграшки, взуття. Тож я задоволена, і вона теж. Також я замовила комплект дитячої постільної білизни зі стічем, а також рушник теж зі стічем. Це пляжний рушник, який вдягається через голову, і там є капюшон.
Ще у замовленні був купальник для Теї. Я усі дитячі речі брала у розмірі 4-5 років, але можу сказати, що вже можна купувати і на 5-6. Також був рушник для волосся зі стічем знову. І я сподівалася, що він буде трохи меншого розміру, щоб Тея могла його носити після купання, але він дуже великий, виглядає завеликим навіть для мене. А тут я вже почала відрізати усі етикетки у речей, які я вирішила залишити і буду зараз прати. А залишити я вирішила усе замовлення. Там тільки одні шорти мої виявилися трохи завеликі. Але я не буду їх повертати, бо вони коштували 11 левів. Я купувала їх для того, щоб носити вдома, і я вирішила, що залишу їх. Зараз трохи жалкую, треба було повернути, просто піти у магазин і там повернути. Так, 11 левів, але вони завеликі.
І те, що я помітила, отримавши це замовлення, що Теї вже час замовляти речі на 5-6 років. Зараз їй 4 роки 8 місяців, і ось ці речі, які я їй зараз замовила на 4-5 років, сидять на ній, дуже так обтягуючи її. Тож це було останнє замовлення, в якому були речі на 4-5 років. А звичайно, коли я йду у фізичний магазин і маю змогу ці речі побачити і
побачити їх реальний розмір. Буває так, що речі на 4-5 років виглядають трохи оверсайз, наче, і вони теж підходять. Але ось так замовляти я вже не ризикну, бо я бачу, що деякі речі, от буквально ще місяць-два, і вона не зможе в них влазити. Влогу з нашого відпочинку на морі не буде. Я не планувала там нічого знімати, дала собі відпочити. До того ж, це був звичайний відпочинок з дитиною. Два рази на день ми ходили на море, на пляж вранці після 4-ї години. Море було бурхливе, і з 10, навіть 9 днів, повних днів, які ми були на морі, тільки, можливо, там 5 днів були такі приємні, де можна було нормально купатися. Були медузи, були водорослі у морі. Я, якщо чесно, пожалкувала, що ми поїхали на Чорне море, на наше. А наступного разу все ж таки поїдемо в Грецію. Греція мені подобається більше. І за ті ж гроші, які я віддала за відпочинок у Болгарії за 10 днів, я могла б відпочити 7 днів у Греції. Тож цієї помилки більше не буду робити. А ще не знімала її через те, що в мене, як завжди, немає пам'яті на телефоні. Я купила собі додаткову пам'ять, я вже вам її показувала, на 256 гігабайт. Але вона мене не дуже рятує, бо ця пам'ять для того, щоб перекидати туди якісь файли. Тобто у моменті, коли я щось знімаю, усі фотографії спершу йдуть на мій телефон. І якщо там немає пам'яті, то, відповідно, і камерою користуватися не можу. Тож в мене ця постійна проблема. А щодо постільної білизни зі стічем, яку ви зараз бачите на екрані, якщо б я дивилася уважніше, я б побачила при замовленні, що вона трохи більшого розміру, ніж потрібна мені. Але якось буду користуватися. А з того, що я замовила собі, це біла майка, кілька футболок, сині шорти, щоб носити вдома, а також жовтий рушник на той випадок, коли до мене приїжджають гості, щоб був. І сині шорти я покажу вам ближче, ви побачите, що вони дійсно великі, і я їх залишила, хоча носити їх я можу тільки якщо добре зав'язувати на талії. На цьому буду закінчувати свій влог. Я вас усіх цілую. Дякую, що були зі мною. До наступного влогу!